Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, десяте серпня двадцять п'ятого року. Покажу вам ще, ну, на мій погляд, теж цікаві форми. Вони крупноплодні, а деякі дуже смачні. І при тому, що ці форми, ось їх на ваших очах, я зараз всі вкратце про них розкажу, ростуть на одному корні, це прививки зроблені. До речі, тут чотири форми, ось чотири прививки. Да? Других кустиків тут нема. О, і ви бачите, яка тут нагрузочка. Ой, давайте по-бистрому, постараюсь по-бистрому, щоб не затягувати цей ролик. І так, перша форма це, ну, подарок Білорусі Калугіна. Так він прививався під такою назвою. Тобто, я не знаю, переіменувався він, не переіменувався, але він такий. Тобто, форма чим цікава, має такий надранній термін. Ну тут враховуючи, що на кожному пагоні, дивіться, друзі, по дві грони, чому так трошки терміни і здвинулися. О, бачите, і грони ж не маленькі, якщо кожна, кожна грона, то вона дві, дві, я показую, що я не брешу, по дві грони. О, ягодка, дивіться, ну, в порівнянні я воно знайшов і п'ятдесят копійок, і десять гривень, п'ять гривень, то десять гривень вроді вважаються крупніші. Вони навіть крупніші, ніж п'ятдесят. Я так їх налажу один на один. Так що будемо міряти, візьмемо десять гривень. Тут два з половиною сантиметра, по-моєму, ну не менше. Ну і враховуйте, дивіться, отака ягодка. Ви бачите, що два п'ятачка, це то ягода не менше п'яти сантиметрів. Чим цікава ця форма? Тоненька шкірка, яка не акцентується, навіть така тає в роті. Е, солодкий такий, ну, смачний виноград. Гарно грузиться, ранній, ранній термін, подарок Білорусі Калугіна. Потім форма опришка йде. Жаль, що сонечко заходить. Мускат медовий, друзі, ну-ка. Він такого жовтого кольору, чиста така ягода. От, треба було трішки раніше, вже тут сонечко заходить. А ну-ка. Ну, жовтий, жовтий, то теж, теж гарна нагрузка, дивіться, дві грони. Може зірвати вам, винести, показати. Ось. Ну, такий він, дивіться. Жовтенький виноградик. Отакий він на сонечки, я вам показую. В порівнянні воно, дивіться, геть така ягода теж не маленька. Показую, кісточка вже, теж, якщо вам видно, вона вже, ну, бачите, що вже не зелена. Тобто він вже геть має яркий мускат. Дуже класний виноград. В кого нема, друзі, можете придивитись. Врожайна, смачна, ароматна, класна форма. Йдемо далі, щоб не затягувати. Це все мускат медовий. Це, бачите, опіки, я їх не вбираю сонячні, тому що ззаді ягодка вже ці, ці вже обріжуться, а ззаді будуть гарні. Якщо ми ці обріжемо, то потім і, і ці стра. Так що, якщо у вас таке трапляється, не вбирайте. Йдемо далі. Тут дивіться, які гарні грони.
Це у нас Купідон, друзі. Купідон Щенікова. Теж дуже крупний виноград. Дивіться, яка нагрузка, яка ягода тут. Ну, вражаюча ягода. Вражаюча ягода вона. О, грони тут, ну я не знаю, ну, ну, кажуть, Купідон, ну, я не, на мене він і гарний, і теж дуже смачний виноград. О, і врожайний. І тоненька теж шкірка. Ну, ось гронка, бачите, така, ну, тоненька шкірка, гарний смак. Ось, от дивіться, яка грона шикарна, ягода крупна. Крупна, до речі, ягода, вона показує вам. Ну, ця грона тут вона просто лежить. Чудовий виноград. Ну це б, я посадив корневласний кустик, але він в цьому році підмерз. О, і оце, друзі, ось йде ще одна прививочка, вона теж, бачите, що вона відрізняється від це. Це красна роза Калугіна. Отака вона. Отака вона. Друзі, тут де, ніде нічого я не марафетив. Це я приїхав до, до, до свого батька. О, тут де Дмитро виноградник. Це він, тут мороза не було, він не підмерзав, так що результати, звісно, ну, непогані. О. Е, червона роза, вона така, така, ні, це Купідон, вибачте, а це червона роза. Ну і все, йде червона роза. А зараз вам в кінці покажу, що мене вразило. Це все червона роза, червона роза. І ось ось червона роза. Тобто, щоб ви поняли, що я вас не дурю, ось, не дурю, ось, ось бачите, йде один, ну, ось, ось прививки рукавчик, і тут висять червоні рози. Гляньте, яка грона. Тут, ну, ну більше. Гляньте, яка ягода крупна. М-м-м. Уже мускат відчувається. А тут ягода, ну-ка, давайте я візьму ножичок. Де тут мій ножичок? Зараз вибачаюсь, не хочу виключатися, щоб не монтувати. Зріжу я цю червону розу, друзі, на ваших очах. І, і по... Ось я зрізав. Дивіться, я такої ще червоної рози не, не бачив. В цьому розі вона просто велетень. І, пока... і, е, і з купідоном. Ой, дивіться, вона не уступає купідону, навіть трішки його, не трішки, а навіть набагато, і, ну, іменно ці ягоди, вони навіть перевершують. О, але ж тут мускат.
Має форму. Тобто, ну, ну, здорова, здорова, здорова. Ну, ягода тут не менше двадцяти грам, може ще й більше. Може ще й більше. Нема мене тут вісів, я з собою не взяв. Дивіться. Це просто вражаюче, якщо чесно. Скажу, що я купідон показую. Не купідон, друзі. Ось йде ця прививка. Оце ось, бачите, ось червона роза, оце червона роза, ось вони ростуть. А я зрізав ось. Де? Отут, ось я зрізав. Бачите, отут ось я зрізав, оце воно висіло отак. От. Це все ось червона роза. І це червона роза. Просто тут ягода громадніша. Та й нагрузка тут громадніша. На ці прививки я тут порахував сімдесят з чим грон, збився. Ну і посчитайте, скільки це в кілограмах. І ягода притом крупна. Привитий він на якусь, не знаю, яка, якийсь тут дикар ріс. Ну, не знаю, бако, не бако, я не скажу. Щось таке в них росло, вине таке сильно росло, я перепривив і такий маємо результат. Ну, червона роза в тому рік році не повезло, вона це, а в цьому році, ну просто я її таку ще не бачу, друзі. Оце, що я, мене побудило зняти цей ролик. Тобто, щоб ви поняли, який в неї потенціал. Може бути вона крупна. Якщо порівняти з мускат медовим, бачите, крупніша. <laughs> Порівнюю з купідоном, теж крупніша. А купідон, ну деякі ягоди є з купідона ось. Бачите, воно отак ось, ось, вроді б то здорові, да? А тут прямо оцей так фрагментик, він просто вражає. Ось о купідон порівнюємо. А оце червона роза грона. Уже пішла прививка. І ось вона. <laughs> Так, кому цікаво було, друзі. Я хотів показати потенціал червоної рози, тому що вона мене дійсно, я глянув і вразив. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. Я нічого, не, не, якщо чесно, не заробляю, от там чи більше підписок, чи менше, але мене це мотивує. Чим більше додається підписників, мені, я, я розумію, що недаром я знімаю ці ролики. Так що ви підписуйтеся, а я буду тоді більше, у мене буде більше ентузіазму <laughs> знімати ці ролики. Все, дякую за перегляд, всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі, друзі. Да. Та це вообще, ну-ка, ще ми тако положимо, дивіться, взять. Ну. Я не знаю, тут за двадцять п'ять грам, мабуть, ягода буде ця. Та всі вони крупні на цьому фрагментик. Отак і надуло. Супер.